Добрий день, малята! Сьогодні поговоримо з вами про свійських тварин. Хто вони? Де живуть? Свійські тварини живуть в умовах господарства або вдома, приносять користь людям і потребують піклування. Усього на землі налічується аж 32 види свійських тварин. Це і корова, і коза, кінь, віслюк, кролик, свиня, собака і багато інших. А давайте відгадаємо загадки. Хто пасеться на лужочку, товстобокий, наче бочка, любить сіном ласувати, молочко дає малятам. Будьте му-му-му здорові і подякуйте корові. В неї замість носа рило, весь город ним перерила. Хрюкає вона, хро-хро, дуже їсти я люблю. У багнюці спить щодня ця замурзана свиня. У дворі не ловить гав, каже грізно гав, гав, гав. Пильно дім охороняє, кицьку Мурку захищає, бачить з будки двір увесь. Хто це, дітки? Звісно, пес.
Дітки, пропоную вам виконати пальчикову гімнастику. Тихо-тихо ходить котик, має лапки він м'які, ще й круглесенький животик, а не гострі коготки. Котик діток не лякай, краще з нами ти пограй. Сьогодні ми з вами зліпимо домашнього улюбленця – котика. Давайте уважно роздивимося його. Котик рудого кольору, має тулуб, голову, передні та задні лапки і гарного довгого хвостика. Голова у котика кругла, на голові знаходяться вушка, очки, носик, ротик та гарні пишні вуса. Для роботи нам потрібні дощечка для ліплення, стека, пластилін жовто-гарячого, білого, жовтого та чорного кольорів. Беремо жовто-гарячий пластилін і формуємо з нього циліндр. Це тулуб нашого котика. Стекою робимо надрізи з одного і іншого боку, пальчиками заокруглюємо і робимо лапки. Потім вигинаємо цю частину у дугу.
Тепер починаємо робити голову. Для цього беремо другий шматочок пластиліну і формуємо кульку.
Кажу вам, а стрибнув на руки сам. Так, це правда. Важить, мабуть, що
Тепер робимо вушка. З маленьких шматочків пластиліну формуємо два трикутнички і приклеюємо їх на голову.
Принесла я додому свого тато, мама, то не є така драма. Будем разом жити, не тужити. Звіря треба любити. Сьогодні котика малого принесла я додому свого. Тато, мама, то не є така драма. Будем разом жити, не тужити. Милий, гарнесенький, такий малесенький, плямочки на тілі, вуха чорно-білі.
Робимо мордочку. Для цього беремо невеличкий шматочок білого пластиліну, злегка приплющуємо його пальчиками і формуємо з нього мордочку, яку потім прикріплюємо на голові.
Сьогодні котика малого принесла я додому свого. Тато, мама,
З жовто-гарячого пластиліну скочуємо маленьку кульку. Це буде носик.
Сьогодні котика малого принесла
Робимо очі. Беремо невеличкі шматочки чорного пластиліну і скочуємо дві кульки.
Разом жити, не тужити. Звіря треба любити. Тато, мама,
Беремо жовтий пластилін, розкочуємо у тонесенький жгутик, ділимо на дві рисочки, які клеїмо на очі.
Малого принесла я додому свого. Тато, мама, то не є така драма. Будем разом жити, не тужити. Сьогодні
Тепер беремо шматочок чорного пластиліну, розкочуємо його у тонкий жгутик і ділимо на 6 частин. Це будуть вуса нашого котика. Прикріплюємо по 3 з кожного боку.
Котика малого принесла я додому свого.
Тато, мама, то не є така драма, будем разом жити, не тужити. М'явкав напружено, певно застуджений, погляд одинокий на чотири боки.
Беремо голову і прикріплюємо до тулуба.
Стрибнув на руки.
Котик майже готовий. А що ще не вистачає? Так, хвостика. Беремо шматочок жовто-гарячого пластиліну і формуємо циліндр. Це і буде хвостик.
Котика малого принесла я додому свого. Тато, мама, то не є така драма, будем разом жити, не тужити.
Прикріплюємо.
Сьогодні котика малого.
Ось який гарний котик вийшов у нас. Сподіваємось, що у вас вийде ще краще. Чекаємо на ваших улюбленців. До нових зустрічей!